Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Перші супутникові знімки знищених російських літаків уже в мережі. Напередодні українські спецслужби здійснили унікальну дронову операцію, під час якої було уражено 41 літак стратегічної авіації РФ. Спецоперація «Павутина», як заявив голова СБУ Василь Малюк, була націлена на знищення російських А-50, Ту-95, Ту-22 М3 і Ту-160, які Росія постійно використовує у війні проти українців.
Аеродром Білая – перші і поки що єдині супутникові знімки після атаки. З них чітко видно, лише тут Росія втратила щонайменше 4 бомбардувальники Ту-22М3 та 3 Ту-95МС. Ще один Ту-95, ймовірно, пошкоджений. Фото оприлюднив осінтер Кріс Бігерс. Давайте ще раз подивимось на цю блискучу спецоперацію. Троянські фури СБУ у ділі. Росіяни в шоці.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун, оба ни с того ни с сего. Оба! Вот дела, до чего техника дошла.
Це відео лайливий російський далекобійник записує аж за 4,5 тисячі кілометрів від українського кордону в Іркутській області. Через дорогу вже палає військовий аеродром Білая.
С автомата очередь. О, я себе дела. Оказывается, менты промазали, на. Опять туда полетел, в эту гущу. Вот еще один.
Ударні дрони вилітають прямісінько із кузова вантажівки. Ну не дивина, а надто для росіян, для яких війна десь далеко.
Ой, смотри, новый взрыв.
Он опять новый пошел.
Опять. Там что, дронов до нас не попадет?
Свежий дрон прилетел.
И смотри, опять.
Здесь все горит.
Прямо все взрывают. Мама!
Оба, еще дроны.
Ой.
Где свежий?
Леша, нас не убьют?
Знаю.
Українські спецслужби під керівництвом очільника СБУ Василя Малюка провели безпрецедентну, небачену ніколи у світі спеціальну операцію у глибокому тилу ворога. Аби реалізувати її, СБУ переправили у Росію FPV-дрони, а потім мобільні дерев'яні будиночки, під дахами яких були замасковані безпілотники, які злітали у потрібний момент і керувалися дистанційно.
В операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали. Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах. І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці. Ті, хто нам допомагав.
Там полыхает все.
О, господи, еще раз, девочки, еще.
Це кадри з Мурманської області РФ, аеродром Оленья, один із найважливіших стратегічних об'єктів РФ, де зберігаються носії ядерної зброї, частина так званої російської ядерної тріади.
Тут пизда. Тут пизда.
Після відео цього російського строковика головний пропагандист РФ Соловйов, не приховуючи свою кровожерливу сутність, просто з екранів телевізорів закликав розправитися з хлопцем.
А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
Загалом у РФ напередодні були атаковані 4 аеродрома – Дягілєво, Іваново, Оленья і Біле. Знищені або пошкоджені літаки Ту-22 М3, Ту-95, Ту-160 та А-50. Усвідомивши, що сталося, у росіян добряче пригоріло.
Владимир Владимирович, докладывай обстановку голосом. Ё... Расхуярены наши стратегии, 95-е, 22-е. Нам дали сегодня нам дали сегодня за***ку в Иркутске. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Они плюнули, сука, нам очередной раз в лицо. Плюнули наши разведки, в рот, потому что мы не работаем. Нас просто сегодня на. Мы все лохи.
Незручно було й Мединському, якого його ж журналісти запитали про удари, коли він приїхав на перемовини у Стамбул.
Как удары по российской территории скажутся на переговорах?
Операція «Павутина» викликала бурхливу реакцію в усьому світі. Сьогоднішні газети рясніли заголовками і фотографіями з палаючими літаками РФ на перших шпальтах. А ось кілька цитат. Марк Хертлінг, колишній американський військовий з майже півмільйонною аудиторією, пише: координована і синхронізована атака сьогодні, яка, судячи з усього, знищила значну частину російського авіапарку, що базувався за понад 4 тисячі кілометрів від лінії фронту, демонструє: Україна, безперечно, має багато козирів у рукаві. США мають негайно пришвидшити ухвалення законопроєкту Блументаля Грема та повернутися до повної підтримки України. А ось що пише шведський політик, минулому прем'єр-міністр і міністр закордонних справ Карл Більдт. Навіть фільми про агентів 007 не спромоглись вигадати щось подібне. Боже, що за день, щоб бути в Україні? Ця країна знову і знову доводить, що найпотужнішим мірилом військової сили будь-якої нації є воля та гідність вільних людей, які борються за справедливу і благородну справу. Так реагує на операцію «Павутина» Нолан Пітерсон, воєнний кореспондент. За даними СБУ, на аеродромах базування було уражено 41 літак стратегічної авіації РФ. Як зазначив президент Володимир Зеленський, ця операція увійде в підручники з історії. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Політичної. До нас зараз приєднується політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Пане Максиме, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, ми тільки що обговорювали фізичні такі наслідки та операції «Павутина», знищені, пошкоджені літаки, які росіянам не так, що є чим ремонтувати. А у політичній сфері є щось, на вашу думку, знищене та пошкоджене?
Честь і гідність росіян, особливо їхніх спецслужб і безпосередньо Міністерства оборони, у них вже почалась міжвидова гризня, і кожен намагається в цій гризні перекинути відповідальність на іншого, тому що потрібно звітувати перед Путіним, потрібно пояснити, як так трапилось, що на території Російської Федерації відбулася така операція. Хто не догледів, хто винен, і це призводить, звісно ж, до того, що вони починають воювати між собою. Це добре. Звісно ж, це паралізує і логістику на території Російської Федерації. Сьогодні було багато фото і відео з колонами вантажівок, які стоять цілими днями, їх там перевіряють. Безпосередньо також це призведе до полювання на відьом в російському суспільстві, тому що в кожному якомусь цеху, в кожному ангарі будуть бачити українських шпигунів, українських агентів СБУ. До кожної вантажівки буде прискіплива увага, дзвінки постійні в міліцію у них і тому подібне. Звісно ж, мотивація самих росіян, їх воєнблогерів і так далі, які вчора нили, відверто кажучи, плакали, істерили і не знали, що відбувається. Це в цілому багатокомплексна операція, яка призвела не тільки до фізичного знищення стратегічних бомбардувальників, які не підлягають відновленню, вона призвела ще і до ефекту такої великої інформаційно-психологічної спецоперації, яка повпливала на моральний стан росіян і призвела, як я сказав, до конфлікту всередині силових структур Російської Федерації. Ну і, звісно ж, крім того, що ми посилили інформаційний фон довкола України, і тепер ніхто з наших партнерів, особливо заокеанських, не зможе сказати, що Україна там вперлась в свій військовий потенціал і що ми не можемо протистояти Росії, так ще й під час переговорного процесу у нас на руках з'явились козирі, з якими важко посперечатися.
Та, можливо, якщо не карти, то FPV-дрони і люди, які вміють ними керувати, точно є. Але яку стратегію може використати російська силова вертикаль, Міністерство оборони, інші оці всі вбивці і тирани для того, аби свою репутацію зараз якось відновити? Вони так люблять оці удари возмездія. Це може бути удар возмездія чи спробують пересидіти?
Та я гадаю, що не буде нічого нового, окрім терору, вони ні на що не здатні. Ми не бачили за ці понад 3 роки повномасштабної війни жодної реальної серйозної спецоперації, успішної, яку б росіяни провели на території України. І тому вважати, що дійсно вони на щось таке будуть здатні, навряд чи. Чи будуть вони завдавати ударів по території України? Звісно ж, будуть. Але давайте якби не будемо плутати тепле з м'яким. Немає в цьому ніякого возмездия, це не пов'язані речі, росіяни просто це роблять. Назвуть вони так це, коли зроблять там через тиждень, через кілька днів, сьогодні, завтра, неважливо. Тиждень тому, 2 дня вихідних, Україна знаходилась під величезним масованим бомбардуванням, де летіли по нам ракети, летіли безпілотники, і не було до того ніяких спецоперацій, не було нічого такого, через що можна було б цю атаку назвати ударом возмездия і так далі. Тому я гадаю, що на цьому не варто акцентувати увагу. Звісно, як і завжди, потрібно бути максимально зібраними. Війна триває, атаки бувають майже кожного дня. Росія про них не попереджає, тому тримати там тривожний рюкзак біля себе з документами, з готівкою, з найважливішим, знати, де найближче укриття, принаймні знати, якщо не ходити в нього, то принаймні знати про це укриття. Це все must have, про який не потрібно згадувати тільки тоді, коли нам вдалося щось успішно провести проти Російської Федерації. Про це потрібно пам'ятати кожного дня.
Ви вже згадали про те, що ця операція відбулася якраз в контексті переговорів Україні нав'язаних і показала, які насправді карти наша країна має, що це дуже сильні карти. Але те, що вона відбулася прямо в переддень переговорів, які от сьогодні пройшли в Стамбулі, це має якесь додаткове значення, на вашу думку?
Ну, я думаю, що тривалість перемовного процесу, вона є дуже красномовною. Росіянам не сила була просто сидіти і дивитись на задоволені обличчя української делегації, бо, ну, ви ж розумієте, там представники СБУ були серед перемовної делегації, міністр оборони, всі, безумовно, не вживаючи жодних алкогольних напоїв, але святкували цю історичну перемогу України. І, звісно ж, росіяни були дуже сильно невдоволені, і вони були в слабкій позиції, тому що вони тримали ініціативу протягом останніх 2 тижнів. І вони думали, що так воно і буде продовжуватись, що вони будуть тягнути з меморандумом, вони будуть тягнути з ухваленням якихось реальних рішень в переговорному процесі, вони будуть розповідати про реалії на землі, і оце ось все, і висувати Україні ультиматуми, але, ну, Їх ультиматуми сьогодні виглядали просто комічними. Їм би просто засміялись в обличчя і прогнали б ссаними тряпками зі Стамбула, тому їм довелось про щось раціональне домовитись і, піджавши хвости, просто піти звідти якомога швидше і розробляти вже новий план, бо, звісно ж, вони не уповноважені на жодні рішення самостійно без схвалення цього з Путіним.
Пане Максиме, дякую вам за розмову. Це був Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник. Тема переговорів у Стамбулі точно продовжиться у нашому підсумковому випуску новин, який буде воєнні та політичні наслідки уже без перебільшення історичної операції «Павутина» будемо обговорювати у цьому блоці. Навряд чи ви нічого про неї до цього моменту не чули, але про всяк випадок нагадаю, що вчора українські FPV-дрони уразили третину російської стратегічної авіації, носіїв крилатих ракет. Операцію планувала і провела Служба безпеки України. І от, власне, про воєнні наслідки цієї операції говоримо з оглядачем порталу «Мілітарний» Вадимом Кушніковим. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Стратегічні носії крилатих ракет – це ті самі літаки, які бомбили українські міста, вбивали цивільне населення, вбивали просто людей в нашій країні. Відповідно, питання після операції «Павутина». Чи буде Росія здатна наносити масовані удари бомбові, ракетні застосуванням цієї стратегічної авіації?
Ну, чесна відповідь тут дійсно, що вони зможуть, але питання по масштабах та по кількості тих бортів, які вони зможуть залучати до подібного роду атак. Оскільки станом на зараз з відкритих джерел ми можемо констатувати про знищення 5 бомбардувальників Ту-95 та пошкодження щонайменше 3. Також ми можемо ідентифікувати по відкритих джерелах 4 знищених бомбардувальника Ту-22 та 1 літак воєнно-транспортної авіації Росії, це Ан-12. Але тут треба зазначити, що це дійсно по тих відкритих даних та джерелах, які є в публічному доступі. Ми можемо нагадати, що Служба безпеки України сьогодні повідомила про 41 борт, який потрапив під удар. Але також ми можемо дійсно припускати, що не всі уражені або ж пошкоджені борти, вони були оприлюднені у відкритих джерелах станом на зараз. Можливо, ми будемо бачити більше згодом інформації для того, щоб верифікувати по тих джерелах, які є у відкритому доступі.
Ну, у будь-якому разі, третина знищеного і пошкодженого – це звучить колосально. Чи є Росії чим і як замінити втрачене?
Станом на 24-й рік у росіян було 31 бомбардувальник Ту-95 МС та 27 бомбардувальників Ту-95 МСМ. І саме останні і є тими, що завдавали ударів крилатими ракетами Х-101, оскільки попередня модифікація не мала такої опції, тобто вони не застосовувались для ударів. І з тих бомбардувальників, які чітко ми можемо верифікувати як знищення або пошкодження, то це саме бомбардувальники Ту-95 МСМ, носії крилатих ракет Х-101. А також ми можемо по відкритих джерелах порахувати кількість бомбардувальників Ту-22 М3, а це близько 57 одиниць, це за даними порталу Military Balance.
Угу.
А також знищення подібної кількості, як станом на зараз, дає нам розуміння, що росіяни на деякий час можуть знизити до навіть нуля активність своєї дальньої авіації, оскільки це буде пов'язано з перебазуванням, зміною режимів забезпечення безпеки на їх базах базування дальньої авіації, і також роботи щодо відновлення пошкодженої техніки.
Тобто хоча б якийсь час зі стратегічної авіації, можливо, вони вирішать нас не бомбити.
Ми можемо дійсно припустити так, що активність ворожої дальньої авіації вона буде мінімальною на певний час, дійсно це так.
Окрім знищених літаків, є ж пошкоджені літаки. Ми не знаємо, скільки їх точно пошкоджених, які масштаби пошкодження, але тим не менше, які можливості з проведення ремонтних кампаній такого типу літаків Росія зараз має?
Всі нижче зазначені літаки – це є радянською спадщиною, які росіяни використовують у своїй дальній авіації. Тобто жоден з вище зазначених бортів або ж жоден з зазначених типів літаків вони зараз серійно не виробляються. Тобто ми можемо припустити, що росіяни будуть вдаватися до так званого канібалізму за рахунок тих бортів, які не на бойовому чергуванні або ж активно не несуть службу, вони можуть знімати певні частини, вузли та агрегати для того, щоб відремонтувати той авіапарк, який є активним на зараз. Але казати, що, до прикладу, ремоторизація таких бомбардувальників, як Ту-22, вона зазнала невдачі. Росіяни намагалися зробити подальші модернізаційні дії, але зіткнулися з тим, що не можуть серійно виготовляти ті двигуни, які були виготовлені ще навіть за радянських часів.
Угу. Якщо аналізувати загалом, то які прогалини в російській воєнній системі, на вашу думку, операція «Павутина» підсвітила?
Ну, скажімо так, це ті прогалини, якими успішно скористалися офіцери Служби безпеки України. Тобто росіяни вважали, що безпеку їхніх баз дальньої авіації можуть забезпечити виключно масштаби та географія самої Росії.
Угу.
Але виявилося, що цього фактору недостатньо, і за рахунок, скажімо так, оперативних дій та застосування передових технологій наша спецслужба змогла завдати досить таки відчутних втрат з боку авіапарку та з боку тих компонентів, які безпосередньо застосовуються росіянам для завдання ударів по території України.
Що вас особисто вразило більше? Результат операції чи те, як вона була реалізована і спланована?
Беззаперечно, це така зухвалість в гарному сенсі, тобто це та операція, яку дійсно будуть вивчати всі спецслужби світу та військові аналітики та стратеги, оскільки асиметричність такої відповіді проти загроз з боку російської дальньої авіації – це, напевно, основний та ключовий фактор, який виділяє цю операцію з-поміж інших.
Пане Вадиме, дякую вам дуже за розмову. Це був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», з яким поговорили про наслідки операції «Павутина» в воєнній сфері. Давайте перейдемо до політики. Вітаю громаду. Розпочинаємо гостьову студію, як завжди, у цій порі з ситуації на фронті. За даними інформаційно-аналітичного ресурсу Deep State, у травні росіяни окупували 449 квадратних кілометрів української землі. Для порівняння, це більше площі Харкова, і це найгірший показник від початку 2025 року. Найбільше ворог просунувся в районі прориву на трасі Покровськ-Костянтинівка і на Сумщині. Ми зараз поговоримо про Східний фронт, але донатити будемо на Сумщину, тому що вона теж у нас в плані. У нас зараз на екрані з'явиться QR-код та номер картки. Це збір для сталевого кордону для хлопців та дівчат, які на Сумщині зараз нас боронять і які потребують дронів та ребів. Підключайтеся, будь ласка, до збору. А до нашого ефіру підключається речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, про ситуацію між Покровськом і Костянтинівкою, тим місцем, де росіяни прорвалися і пішли вперед. Українська правда сьогодні вийшла із статтею, де йдеться про те, що з такими темпами росіяни можуть претендувати не тільки на Костянтинівку, спробувати претендувати, а й на Дружківку. Розкажіть, будь ласка, про обстановку там.
Ну, давайте не будемо вважати, що росіяни зможуть витримувати ті темпи, які в них відбулися після того, як певні їхні частини перетнули трасу. Так, безумовно, це вкрай неприємна подія. Так, безумовно, це подія, яку ми намагалися зривати впродовж років. І так, безумовно, те, що росіянам вдалося там йти у напрямку того ж Попового Яру, це створює додаткові загрози. Як для Костянтинівки, так і для, в принципі, дає росіянам додатковий оперативний простір. Але зараз усі зусилля спрямовані на те, щоб не дати росіянам розвинути той успіх, який вони зараз намагаються досягнути, в тому числі на тому напрямку. Тому давайте поки що не будемо вважати, що там відбулося щось, що не може бути відкинуто. Станом на зараз, безумовно, це неприємно, але з іншого боку, безумовно, слід зазначити, що українські війська теж знали про можливість розвитку там подій в цьому напрямку і роблять усе для того, щоб зупинити ворога.
Якими силами ворог там наступає? Якщо ж вони відчули можливість прориватися, то, вочевидь, в цю точку битимуть сильніше. Як це виглядає на землі?
Там від початку було зосереджено багато сил, будемо чесні, це той самий Покровський напрямок, ті самі сили, які атакували Покровськ.
Угу.
А там від початку вже кілька років були фактично кілька загальновійськових армій росіян, які просто мали можливість замінювати одне одну. Єдине, що вони змінили трішки фокус атаки з заходу і на схід, тобто від безпосередньо міста Покровськ та Покровсько-Мирноградської агломерації на схід на трасу. Очевидно, що на трасі діяти було для них трішки легше, бо за спиною українців не було такого міста, як Покровськ, такої агломерації, яка сама по собі була базою і ефективним пунктом захисту.
Угу.
Тому саме зараз росіяни спрямували зусилля туди.
Яка обстановка довкола самого Покровська, якщо ми не з місця прориву будемо дивитися на трасі, а з іншого флангу? Як там ворог діє, чи є там просування?
Росіяни намагаються підтримувати тиск безпосередньо на своє місто Покровськ, але станом на зараз без успіху.
Станом на зараз немає, та? Я просто останні слова не розчула.
Так, я перепрошую, станом на зараз без успіху.
Угу. Без успіху, так. Новопавлівський напрямок, якщо так загалом на нього подивимося, та це там, де росіяни з Донеччини вже намагаються підбиратися до самої Дніпропетровщини, це теж оцей великий фланг з іншого боку Покровська. Яка там обстановка?
Росіяни активно намагаються прориватися через кілька населених пунктів у бік Дніпропетровської області, зокрема по їхніх старих вже накатаних напрямках через Костянтинополь, через Багатир, але станом на зараз успіху не мають. Хоча безпосередньо, як ми говоримо, там в тому ж самому Багатирі йдуть бої, але, будемо чесні, вони там вже дуже давно.
Угу. У нас є відео того, як на Новопавлівському напрямку був знищений силами оборони російський зоопарк. Це радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби. Причому це прямо на каналі ОСУВ Хортиця це відео було опубліковане. Тобто це щось дуже важливе, наскільки, якщо на цілому каналі ОСУВ Хортиця опубліковане. Можете нам розказати більше про цю операцію і що це значить, знищення цього зоопарку?
Це цінна зверушка, це фактично осліпити росіян на певній ділянці фронту. Таке вдається не часто. Ну, це, звісно, не стратегічний рівень, це не те, як знищити всю російську стратегічну авіацію за один день. Але це просто приємно, бо це сліпить росіян на певній ділянці фронту, і взагалі така машина не має перебувати в зоні ураження. Якщо росіяни її туди чомусь затягнули, то це означає, що або вони припустилися сильної помилки, або вони намагалися діяти на якомусь надриві. От, власне, за що й поплатилися.
Угу. Давайте тоді поговоримо ще про торецький напрямок, де теж, на жаль, у росіян є певні просування. Які зміни за останній час ви фіксуєте там, зокрема в їхній тактиці?
Безпосередньо на торецькому напрямку йдуть намагання прорватися через місто, тому там особливо нема чого змінювати, розумієте? Міські бої, вони доволі таки одноманітні, оскільки саме зараз росіяни намагаються саме прорватися через місто. Ну, там є трішки спроби обходу, але здебільшого рвуться просто по руїнах. Ну, а що там змінювати?
Угу.
Там нічого нового в цьому плані не придумали з дуже давніх часів. Просто намагаються так чи інакше пробитися через зайняті українців позиції, зачепитися за окремі будівлі, за окремі руїни позаду і вже намагатися підтягувати додаткові війська.
Також складні напрямки Лиманський і Краматорський, хоча, мабуть, у вашій зоні відповідальності тяжко знайти нескладний напрямок. Яка обстановка, давайте спочатку з Лиманського почнемо там, тому що, на жаль, в квітні у росіян там теж були успіхи.
На Лиманському напрямку активні спроби росіян з задіянням легкої техніки посунути лінію розмежування на захід. Там немає чогось, якихось окремих великих населених пунктів, про які можна було вести мову. Там здебільшого атаки на малі населені пункти, спроби зайняти лісопосадки, спроби наблизитися до водних об'єктів. На Краматорському, відповідно, мова йде здебільшого про бої довкола Часового Яру та прилеглих до Часового Яру сіл. Та ж сама історія, що з Торецьким, і та ж сама спроба наблизитися до Костянтинівки з іншого боку.
Часів Яр називають ледь не ключем до результатів цієї війни. Нещодавно в міжнародних медіа бачила я такі заголовки. Тим не менш, уже 2 роки Часів Яр тримається. І наскільки такі оцінки прирівнювання ледь не результатів всієї війни до цього населеного пункту вам здаються адекватними?
Ну, це некоректно, як на мене, бо з одного боку так, Часів Яр, з нього відкриваються дві дороги. Одна дорога на Костянтинівку, інша дорога на Слов'яно-Краматорську агломерацію. Тому сказати, що він не має якоїсь великої цінності, неможливо, він її має.
Угу.
Безумовно, він має значну. Але називати це ключем до всієї війни, ну, будемо чесні, це навіть не ключ до Донецької області. Хоча це дуже значний пункт в цьому плані.
Пане Вікторе, дякую вам дуже за розмову, за те, що змогли до нас сьогодні долучитися. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». На жаль, нам не вдалося встановити зв'язок із помічником начальника загону, начальником прес-служби загону «Сталевий кордон», які на Сумщині нас боронять. Там все з ним нормально, просто не було зв'язку. Тому дякую вам, що ви долучилися до збору для «Сталевого кордону» на Сумщину, навіть без розмови із представником цього підрозділу. Я впевнена, що в наступних ефірах ми обов'язково із ним поспілкуємося. Понад 70 тисяч гривень вдалося зібрати. Далі ж ми йдемо на новини. Анастасія Мазур буде ними ділитися.